Що постійно пробиває дно. І там ГУР та ССО вразили нафтобазу Ростовській області біля Каменськ-Шахтинська. Про це повідомляють наші джерела у спецслужбах. І от якщо бути більш точним, це нафтосховище Росрезерву «Атлас» у селищі Глибоке Кам'янського району. Воно забезпечує паливом військові частини та підрозділи країни-агресорки, що ведуть бойові дії на окупованих територіях Донецької та Луганської областей. Місяць тому цей об'єкт вже атакували.
Это горит опять «Атлас». Взрыв был около 3 часов. Взрыв был сумасшедший. Дым стоит. Просто катастрофический. Страшно спать. «Атлас» от нас в 2 километрах.
Кот.
Фотографируй.
Да у меня не фокусируется, не знаю, мутный телефон просто.
Это нефтебаза.
Кошмар.